Дуже дякую друзям, колективу Національного музею за те, що допомогли зорганізувати нашу виставку. Це взори з сорочок старовинних Бахмуту. Це наша бахмутська наречена, автентична хустка, автентичний фартух з Бахмуту, автентична сорочка. Це стрій з юбкою. Це вже нами якби реконструйований такий загальний образ. Дівчина, дівочий стрій, 20-ті роки, жіночий стрій з очіпком, автентичні взори з Бахмуту, сарафан і фото нашого шановного фотографа Івана Сидорова, який за своєю навіть ініціативою проводив з нами фотосесії. Зараз фото його будуть в календарі. Календар буде видано в Штатах, і люди зможуть задонатити на Збройні Сили України.
Светочка, ты будешь переодеваться?
Все, я вже готова, ні.